Чорнобильська трагедія спричинила цілу купу онкологічних захворювань в Україні. Передусім це стосується раку щитоподібної молочної залоз. Та через потужний викид радіації 86-го на українців чекають нові загрози. Які саме і як їм протистояти, ми запитали в провідного спеціаліста із радіаційної медицини в Україні Дмитра Базіку. Спілкувалася Яна Брензей.
Дмитре Анатолійовичу, коли вибухнув Чорнобиль, то багато спеціалістів казали про те, що справжні його наслідки ми відчуємо за 25-30 років. І зараз ці 30 років пройшли. Ми бачимо, що Україна друга в Європі за темпами поширення раку. Наскільки це пов'язано з Чорнобильською трагедією?
Чорнобиль є одним із факторів, які впливають на онкологічну захворюваність. Зараз на 1 січня, згідно статистики нашої, 11 860 людей, навіть більше вже, було прооперовано з приводу раку щитоподібної залози. Це дуже високі цифри. Частота раку молочної залози була дуже низькою, набагато нижчою, ніж в Європі. Зараз вона піднімається до тих же цифр.
Окрім раку, які ще захворювання?
Перш за все, це захворювання, які уражують судини. Смертність може бути порівняною з онкологічною смертністю.
Ви говорили, що якщо там рак щитовидної залози, молочної залози, вони трошки відходять вже у минуле як наслідки Чорнобилю, то про які форми раку ми можемо говорити у майбутньому?
Може бути такі форми, як рак легень, рак шлунку, рак товстого кишковика, із захворювань крові множинна мієлома.
То що сьогодні робити, аби, якщо не уникнути, то хоча б попередити, зменшити ці негативні наслідки, які ще попереду?
Профілактики рака нема як такої, але є профілактика одних факторів, які, скажімо так, допомагають зменшити ризик раку. Наприклад, для раку легень це паління. Щодо ж непухлинних захворювань, захворювань серцево-судинної системи, цереброваскулярних судин, тут є багато того, що людина може зробити сама. І підтримати свій організм, і підтримати і медикаментозними факторами, і підтримати і фізичними вправами.
Дуже вам дякую.
Я вам дякую.